Фонд Ганса Зайделя на теренах Прикарпаття реалізує черговий проект. Його мета – поділитися досвідом Німеччини щодо напрацювань у сфері державного управління. Семінар, учасниками якого були переважно молоді люди, відвідали і наші кореспонденти.
Учасниками семінару, який проводить представник фонду Ганса Зайделя Юрген Вальцгофер, стали молоді держслужбовці Прикарпаття та представники Івано-Франківського молодіжного міськвиконкому.
Wir haben bereits vor 2 Monaten
Перша частина нашого проекту відбулася ще у січні. Тоді ми говорили про персонал у сфері державного управління.
Personalmanagement im allgemeinen Sinn.
Зокрема, як відбувається відбір людей на посади у державних структурах Федеративної Республіки Німеччина, яким чином здійснюється оплата їхньої праці та інші питання.
Wird in der Verwaltung in Deutschland das Personal für die Verwaltung rekrutiert, ausgebildet und auch bezahlt.
Нинішній наш семінар присвячений темі керівництва і формування команди у сфері державного управління.
In der Veranstaltung jetzt in diesen Tagen geht es um das Thema Führung.
Під час засідання молодим людям показали відеофільм, який розповідає про перебування української делегації у баварському містечку Дінкенсбюль та про діяльність органів місцевого самоврядування Німеччини. Нам, знімальній групі обласного телебачення «Галичина», було приємно почути, яку реакцію викликав наш фільм у Баварії.
Begeistert. Man kann Ihnen Kameramann nur gratulieren.
Захоплення. Ваш фільм викликав у Німеччині захоплення. Знімальну групу обласного телебачення «Галичина» можна тільки привітати і подякувати вам, адже ви за такий короткий період перебування у нас в гостях зуміли відзняти значний обсяг матеріалу і показати реальну широку картину життя нашого містечка.
Es war ja nur ein verhältnismäßig kurzer Aufenthalt, aber Sie haben alles das eingefangen Bild von Polen, was für ein vollständiges Bild unserer Stadt und der bayerischen Verhältnisse wichtig ist.
Такі моменти надихають на подальшу працю, а молодим людям, які тільки розпочинають свою діяльність у сфері державного керівництва, хочеться щиро побажати, щоб вони якомога швидше добилися тих результатів, якими нині може пишатися Німеччина.